Як людина, яка добре знається на Сполучених Штатах, моя порада була б і президенту України, все ж таки не знаю, хто йому нарадив, що треба і одному кандидату показувати, і другому кандидату показувати план України. Єдиний, кому треба, якщо і показуєте, то це чинному чільному президенту США, чинній владі. Так працює Америка, так працюють американські інститути. Білий дім то білий дім. І хто б в ньому не був, з ним треба працювати. В Конгресі, хто б не був в Конгресі, в Сенаті або в Палаті представників, це дві палати парламенту Сполучених Штатів, треба працювати із демократами, і з республіканцями. Це я говорю про нас, про Україну, і сам так не один раз робив. От що було, на мій погляд, не зовсім вивірено, так це те, що будемо показувати кандидатам в президенти. Та ні, навіщо? Якщо є республіканці і демократи в Конгресі, якщо є Білий дім, з ними треба працювати. Більше того, якщо хотіли б або хотів президент України звернутися політично до політиків, ну є ж англійською мовою володіє, я б записав і радив би зараз записати звернення англійською мовою, але не до американських політиків, не до виборів в Америці, а до американського народу. Слова вдячності, слова вдячності за поставки, нові робочі місця, за які так агітує один з кандидатів, республіканець Трамп. Job, job, jobs – це що? Робочі місця, робочі місця, робочі місця створені, наповнені і відтворені завдяки тому, що Україна бореться, а не зруйнована, завдяки тим, що Збройні сили України дають бій російському агресору, але завдяки американській допомозі насправді працюють робочі місця, виплачуються величезні зарплати, запрацював цілий механізм. Це ж тільки один завод в Пенсильванії, а такі заводи тільки для патріотів. Знаєте, в скількох штатах? Пенсильванія, Аризона, Техас, Огайо. Чотири штати. Це, я вам скажу, багато людей там живе. Тому і звернення, якщо і робили, і план, якщо і показувати, то напряму народу Сполучених Штатів Америки. Бо розшифровую, і ніхто не скаже по-іншому, що підтримка України – це тому, що нас підтримує американський народ, а не тому, що хтось з політиків так собі захотів.